Земля. Земля. Третя планета від Сонця Сонячної системи. Єдина планета, на якій відоме життя, домівка людства.
Але це домівка не лише для людей, а й для багатьох тварин, комах та інших живих істот.
Красиві ландшафтні краєвиди – це те, чим наша планета відрізняється від інших. Ліси, луги, ріки – все це наш екологічний потенціал.
Від збереження ефективного використання ландшафтів значною мірою залежить якість життя населення.
Останнім часом особливо актуальними стали питання охорони і відтворення ландшафтного потенціалу.
Бо людина, замість того, щоб мирно існувати з природою, намагається підкорити її собі. Бездумно вирубує ліси, забруднює ріки, руйнує навколишнє середовище. Планета потребує реанімації.
Тату, це правда, що ліс – це легені нашої планети?
Так.
Татусю, а правда, що люди шкодять лісу, коли кидають там сміття, роблять пожежі та вирубують дерева?
Правда. Люди давно вже перейшли червону межу.
Я не розумію, нам ще рости, жити та ставати дорослими. Раптом, коли я виросту, лісу не залишиться.
Масове знищення людиною ландшафту є одна з головних екологічних проблем.
Прикладом тому, як людська рука руйнує зелений світ навколо себе, є на весь світ відоме місто Карабаш. За визначенням всесвітніх організацій, які займаються питанням екології, це найбільш забруднене місто в світі. На місці ландшафтних краєвидів тепер пустеля. Чорні гори, випалена пустотою земля, без жодного натяку на рослинність.
Багато років тому в долині біля гори Карабаш був запущений новий тепловий завод, який працює й досі. Навіть зараз, при глибокій очевидній кризовій ситуації в екології міста, влада не закриває завод.
Екологічна ситуація погіршується настільки, що в місті вимирає уся рослинність.
Там, де раніше буяв ліс, тепер пустеля.
Наш ліс чарівний, прекрасний, дерева й кущі навкруги, галявина в квітах і пташки співають, струмочок тихенько шумить. Метелики гарні літають, і тут наче казка жива. Зі сонце теплом зігріває, до нас прийшла у гості вже весна. Ви завітайте в гості в ліс чудовий наш. Тут диво й казка, тут все прекрасне, тут люди все для вас. Ви завітайте в гості в ліс чудовий наш. Тут диво й казка, тут все прекрасне, тут люди все для вас. Ви завітайте в гості, завітайте!
Вітаємо вас у нашому чарівному лісі. В нашому лісі можна не тільки відпочивати, але й грати. Так давайте з вами трошки пограємо. Ви зараз маєте встати зі своїх місць. Давайте, давайте, усі. О, ось так, так. Усі, усі. Молодці. Хоч наш ліс і чарівний, але в ньому ви можете загубитися. А що кричать люди, коли вони загубились? Так, правильно. Але так як наш ліс чарівний, то й слова у нього чарівні. Якщо ви загубитесь, ви маєте кричати ось так. У, А, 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 У, А, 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 У, А, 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 У. Зрозуміли? Давайте всі разом. Давайте. У, А, Молодці. Ще раз. Коли я вам скажу привіт, ви мене гучно відповісти. Привіт! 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 Молодці! Гучніше! Привіт! Привіт! Молодці! Коли я вас запитаю, ландшафт ти як? Ви відповісте ось так! Ландшафт ти як? Ось так! Ще раз! Ландшафт ти як? Ось так! Потім я вас попрошу щось мені Показати, але ви мене чути не будете. Ви будете говорити, що ви сказали. Зрозуміли? Давайте. Покажіть мені дерево. Покажіть мені дерево. Молодці, ви вже готові. А тепер давайте спробуємо погратися. Гуляємо по нашому чарівному лісі. Веселіше, давай. Приготувалися. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. І ще раз. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. Привіт! Привіт! Ландшафти як? Покажіть мені дерево. Покажіть мені дерево. Підіймаємо руки вгору та ось так робимо. І у, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. І ще раз. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. Привіт! Привіт! Ландшафти як? Покажіть мені пташечку. Покажіть мені пташечку. Підіймаємо свої крила вгору і полетіли. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. І ще раз. У, а, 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 у, а, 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 у, а, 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 у. Молодці! А тепер побудували за музику.
Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки, співає сой, свище дрізд, хрюкотять болоти.
Співає білка по верхах, дітей кличе зозуля. Вітрець шепоче в галузках, в цвітах струмок буркоче.
Цілує сонечко листки у ніжній теплій ласці, на лузі квіти розцвіли, так само, як у казці.
Цей ліс був такий гарний, а зараз він помирає. Де поділися усі квіточки? А дерева, що з вами? Люди завітали до нас у гості. Люди отруїли квіти.
Люди залишили без домівок комах і тварин.
Невже люди могли таке зробити? Ні, ми врятуємо природу, зможемо для неї все зробити. Будемо намагатися не шкодити і ландшафти гарно відновити.
Берегти ландшафти значить берегти природу.
А разом із нею життя та здоров'я.
Природа наш дім, він нам дуже потрібен.
Люди, не залишайте нас без домівок, не залишайте себе без домівок.
Гей, ви схаменіться, ви скоріше придивіться, та вже досить зітхать. Да-да-да-дамо ми свободу врятувати всю природу, щоб відверто всі могли сказать. Прямо ось степа, ось савана, а отам лісок буяє, зберегли ландшафти люди, і тепер так завжди буде, збережемо ми ландшафти всі. Ось степа, ось савана, а отам лісок буяє, зберегли ландшафти люди, і тепер так завжди буде, збережемо ми
Красавчики.